Підписникам, а хто ще не підписався, скоріше підписуйтеся. Сьогодні ми поговоримо на основні теми, які потрібно знати тим людям, які приїхали в Польщу перший раз або тільки збираються приїхати. А саме на зарплату, лікування, проживання і харчування. Просто багато в тих людей, хто збирається сюди, появляється багато питань і відповіді, які вони не завжди можуть знайти. Наголошу, цей приклад буде пов'язаний тільки на моєму перебуванні, тобто він з чимось може відрізнятися, хтось зі мною може не погоджуватися, але це є мій приклад, з яким я вам поділюся сьогодні. Так як я в Польщі не перший місяць і набув якогось трошки досвіду. От. Перше. Завжди збираються в Польщу люди з України, з Росії і так далі і тому подібне на заробітки. І тільки деяка частина приїжджає сюди на постійне проживання або на тимчасове, але не на тільки цей період, коли дається віза, там віза на рік, на півроку. Приїжджають сюди жити і хтось і працювати. І всіх завжди перше питання, які тут зарплати. Тобто, хто скільки тут заробляє, чи варто сюди їхати, чи варто десь шукати роботу в інакшому місті. Якщо брати зарплати в доларах, то в середньому зарплата тут 500 доларів. 500 доларів в місяць. Колись були часи кращі, заробляли і по 1000 доларів в місяць, ну це було колись. Тепер зарплата трошечки зменшилася. 500 доларів, 700 доларів, хтось на даний час заробляє 1000 доларів. Ну це все ж залежить про на яку ти роботу їдеш, на яку ти зарплату розраховуєш і чого ти сюди їдеш, на заробітки чи жити. Як от, наприклад, про житло. Є такі роботодавці, до яких ти їдеш узгоджено, все офіційно, все добре. Тому що якщо ти їдеш неофіційно, а наугад, в мене є відео на каналі, в якому розказано, як можна приїхати не туди, куди хотілося. От. Є такі роботодавці, які зразу дають житло, харчування, тобто ти маєш чистий прибуток зарплати. Тобто ти в середньому тут заробляють по 8 злотих в годину. Навіть не в середньому, я б сказав, це мінімум 8 злотих в годину, тобто 7 злотих в годину є такі люди пропонують. Це просто, це вже не треба згоджуватись на цю зарплату, тому що це не є зарплата. 8 злотих, тобто це є мінімум 8 злотих в годину. Тобто ти маєш 8 злотих в годину, житло тобі надають, харчування, я б не сказав, що воно повністю замінить твій раціон, який би ти хотів получати. Ну, Всі прекрасно знаємо, як харчують власники, тобто ніяк. От. На їду все одно прийдеться тратитися. А от про житло це вже, тобто, ти економиш. Тобто в середньому ти, якщо приїхав на заробітки, прийшов на роботу, тільки працюєш на роботі, на вихідні, якщо вони в тебе є, тому що є такі роботи, в які ти працюєш і в неділю, то ти будеш мати тоді 400 злотих, 400, перепрошую, 400 доларів в місяць можеш відкладати спокійно, а 100 доларів в середньому тобі буде йти ще на їду, ну і плюс щось там купити, якісь там з одягу, щось мінімальне, отак. Люди, які хочуть приїхати сюди на постійне місце проживання, тобто жити тут, тоді вони вже шукають інакшу роботу і знімають безпосередньо житло. Тобто на майбутнє, щоб ти жив от в квартирі, а не власника, який там за півроку скаже, віза закінчилась, їдь додому. Тобто шукають вже квартиру. Зразу друге питання, скільки коштують квартири? Зарплату ми сказали, 8 злотих в годину, в середньому тут працюють від 8 до 12 годин, по-різному. Ну, є різні роботи. Є роботи, які ти працюєш і 6 годин, є роботи, які працюєш і 12 годин, тобто по-різному. Це не можна сказати, ти приїдеш в Польщу, будеш мати 8 злотих в годину, будеш робити 10 годин, і в місяць будеш получати там 20 робочих днів, ну приблизно 20-22, 1700 злотих в місяць ти будеш мати. Не можна так сказати, тому що зарплати різні, кількість годин різна, тобто все залежить від тебе і від твоєї роботи. От, житло. Житло, однокімнатна квартира, або як в Польщі називають їх кавалерка, можуть коштувати, коливатися точніше, від 800 до 1200. Це суто квартира, тобто ти заплатив за квартиру, до цього ще буде пізніше включено чинш, тобто комуналка, вивіз сміття і так далі і тому подібне. Чинш теж ділиться на два етапи, на зимовий і літній. Зимою ти платиш більше, тому що тут опалення включається. Ну, в середньому на кавалерку саме він нижчий, тобто кавалерку зі всіма оплатами ти можеш зняти за 1300, 1400, будеш десь так вкладатися в цю суму. Тобто ви, наприклад, їдете з сімейною парою, нехай рахуємо без дитини, просто чоловік з жінкою, при середній зарплаті ви можете знімати однокімнатну квартиру, і вам достатньо буде лишатися на прожиття, і можна ще щось буде відкласти в кінці місяця. От.
Далі. Двохкімнатна квартира. Двохкімнатні квартири актуальні для тих людей, які їдуть, тобто, наприклад, от на роботу, але вони хочуть жити в власника, який там дає набагато гірші умови, тобто четверо, наприклад, чоловік. Тоді вони беруть двокімнатну квартиру, вона в середньому коштує 1200, 1500, це в середньому. Візьмемо, наприклад, в середньому 1350 злотих, це суто квартира. Плюс літом вийде вам комуналка злотих 250, 300, десь так, а зимою цілих 500. Тобто 1350, наприклад, зимовий період плюс 500 – це 1850, плюс якщо у вас він є інтернет, може він входити, може не входити, ну, переважно це 50-60 злотих. Вот. Це ми вже маємо 1900, якщо не помиляюся, та 1850 плюс 50 – 1900. Вот. І комуналка. Тобто світло, газ і вода. Ну, це десь може вийти на двокімнатну злотих 250, тобто не є тут так дорого. В середньому, тобто зимою ти платиш 200, 2, 2200. Є різне, залежить, як ти користуєшся, у тебе може там світло світитися цілий день, ти там забув про нього, воду там включив, теж забув про неї. От. Все залежить від економії. Тобто беремо цих чотирьох чоловік, які ходять на роботу, беремо двохкімнатну квартиру, в кімнаті по двоє чоловік, не мало, не багато, це нормально. Це виходить там по 500-550 злотих в місяць. Це теж нормально. Це, наприклад, от як взяти четверо чоловік, які живуть на двокімнатній, вони вигідніше їм жити, ніж двоє чоловік на однокімнатній. Так, це що пов'язано з житлом. От. Як прожити на середню зарплату? От, середня зарплата ми візьмемо, наприклад, от, в Польщі люди корінні, які тут живуть, переважно в таких, як от кредитних спілках або в якихось таких, у них магазинчики такі маленькі, де продаються там журнали, білети на автобуси і трамваї, СКМ-ки, різні білети на лотереї і так далі, і тому подібне, там алкогольні, тютюнові вироби. Вони там мають в середньому 1300 злотих, дотягують до 1500. Це їхній потолок, от це така зарплата. В банках, в кредитах вони дотягують до 2000 і так далі і тому подібне. Тобто можна влаштуватися на фірму Intel і получати 7 тисяч злотих. Ну, все ж, ну, це я за то і кажу, що в кожного хто куди, хто за чим сюди приїхав.
Вот. Візьмемо середню зарплату для приїжджих людей 8 злотих в годину, переважно працюють по 12 годин. Це в місяць виходить порядку 250, 260 годин, 270 годин, хто як хоче працювати, залежить, яка це, чи фізично важка робота, чи не дуже, тобто можна і по 12 годин працювати. Це в середньому 2000 злотих. Наприклад, приведемо приклад сімейної пари, вони мають по 2000 злотих, тобто 4000 злотих в місяць, мінус кавалерка, нехай ми беремо гарно, в гарному районі, 1500 злотих за все вони заплачують, тобто вони мають з 4 1500 злотих за квартиру, тобто за житло, 2500 в них лишається. В середньому на харчування, на таке добре харчування, тобто щоб в тому раціоні було і м'ясо, і продукти, і овочі, і фрукти, і все повністю, десерти там. В середньому на чоловіка йде 500 злотих. Хтось живе економніше, хтось живе дуже економно, хтось живе не так економно і тратить може більше як 500 злотих. Це, от, тобто по 500 злотих ще плюс на харчування. І то в сімейної пари стільки грошей не піде, 1000 злотих на двох це за дуже це багато, тобто там, хто варить їсти, хто хоче трошки більше зекономити, той варить їсти, не харчується завжди якимось напівфабрикатами. То в середньому, я так думаю, піде 600 злотих на двоїх, це максимум, якщо це сімейна пара. От, і ми маємо, лишається в нас майже 2000 злотих. Це, можна сказати, 500 доларів. Курс у нас долар по 4 злотих приблизно, 3,90 десь так. Це лишається 500 доларів. Це досить непогано. Наприклад, бригада хлопців, тобто знайомі